Чи можна виростити 50 кг капусти з одної грядки без поливу? І саме цікаве, що 50 кг капусти з одної грядки виростити можна, але от чи без поливу, ну це вже питання. Адже кожного року у нас досить складні умови. Я б сказала, екстремальні. То в нас спека, то в нас заливають дощі, але коли в нас період спеки, то без поливу обійтися якось не так просто. І дуже часто, коли ми говоримо про те, що є така можливість, виникає ряд сумнівів. Тому сьогодні я поговорю про власний досвід і досвід 2025 року, коли, практикуючи і висаджуючи різноманітні культури на своїй урожайній грядці, я звернула увагу на те, настільки гарно розвивається капуста. Висаджена вона була в невеликий розсадник ще 3 березня, тобто досить рано. І потім, коли вже розсада виросла, я її, звичайно, що пересадила на посівну частину урожайної грядки. Про урожайну грядку ми з вами говорили неодноразово. Адже саме урожайна грядка дає можливість використовувати органічні рештки, які є з вашої ділянки, і отримати урожай вже в перший сезон. Для поєднання культур я вибрала капусту середньостиглу, цибулю порей і перець. Насправді це ті культури, які прекрасно поєдналися між собою, тому що урожайна грядка – це і посівна частина, і компостна частина, і три доріжки, на які є достатньо органіки. Саме ця органіка зіграла свою ключову роль, адже коли у нас була весна, було достатньо вологи, то це в цей самий період і висаджувалася розсада капусти. До речі, це був сорт Галаксі. Він мені надзвичайно сподобався, тому що коли я дивилася на капусту на нашій грядці, мені здавалося, що я дивлюся якісь кольорові обкладинки гарних журналів. Настільки вона красиво і гарно виглядала, настільки вона приваблювала нашу увагу. Коли було достатньо вологи, я, звичайно, що на доріжки укладаю достатньо органіки, і оскільки доріжки так само мають здатність, на доріжках має здатність проростати різні рослини, то після укладення шару органіки десь біля 20 сантиметрів я його ще накрила картоном. До речі, картон – це та Ті органічні рештки, які обов'язково потрібно використовувати. Тому ніколи не викидайте картон, а завжди використовуйте на своїй ділянці. Тому що коли у нас іде період спеки, то саме коли збереження вологи дає максимально гарний урожай. Сама посівна частина, на якій висаджено було всього-навсього 17 капустин, вона має ширину 60 см і довжина моєї грядки 4,80. От на цих 60 сантиметрах в рядочок була висаджена капуста. І поруч біля неї була висаджена розсада цибулі порей. Поруч через доріжку, ширина якої 60 см, на компостній частині урожайної грядки я висадила 25 рослин перцю різних сортів. Чому різних? Тому що дуже часто, коли береш сорти F1, наприклад, гібриди, то в пачці може бути 8 насінин, 9 насінин, тобто невелика кількість гібридних сортів. Тому я спостерігала за тим, як розвиваються і як ці рослини плодоносять на моїй грядці. Але оскільки в період весни розсада капусти добре прижилася, з часом я її замульчувала, і уже протягом сезону я її ні разу не полила, адже посівна частина знаходиться трошки нижче, чим компостна частина, і за рахунок цього завжди урожай, якраз капуста знаходилася в умовах, коли мала достатній доступ до вологи. Коренева система добре розвивалася, і в якийсь момент, коли прийшов період спеки, мульча, яка знаходилася на доріжках, укрита картоном і зверху ще шаром скошеної трави, звичайно, що давала можливість отримувати ту вологу, яка так потрібна капусті. Дехто скаже, ну а як же слимаки? Адже коли ми мульчуємо ділянку, дуже часто задають питання про те, що тут завжди будуть слимаки. Звичайно, на моїй ділянці є слимаки, є їх достатньо, адже на ділянці багато органіки, але коли ми робимо попереджувальні дії, то в таких умовах ми можемо і контролювати кількість слимаків на ділянці. І, звичайно, капуста – це рослина, яку надзвичайно люблять слимаки. І якщо ми її не вбережемо, то з часом ми фактично буде наш урожай зіпсований і не зберемо той урожай, який ми очікуємо. Для того, щоб попередити зіпсування, пошкодження слимаками капусти, я обов'язково використовую уліцид. Тобто я викладаю біля кожної капустини не таку велику кількість, і фактично, коли розростається листя капусти, то уліцид не намокає під дощами. І це дає можливість завжди попередити проблему слимаків. До речі, навіть якщо вони появляються через деякий час, через тижнів два, треба поновити якраз захист капусти від слимаків, і таким чином ми можемо уберегти наші рослини від цього шкідника. Чи є слимаки на капусті, чи немає, ви завжди побачите по листю самої капусти. На зовнішніх листочках завжди будуть або такі прогризені отвори, або якщо ви вийдете, наприклад, увечері на ділянку і поспостерігаєте за рослинами, то ви завжди побачите, як активуються слимаки, адже вони найвищу свою активність проявляють саме вночі. Ще одна проблема, яка завжди є і пов'язана з капустою, це проблема білокрилки. І насправді, якщо говорити про технологічні рішення на фермерських полях, то обробка багатьма препаратами, вона, власне, направлена на те, щоб позбавитися від великої кількості шкідників, якими вражається капуста. Звичайно, всі ви знаєте білана капустяного, який також відкладає яйця, із яких появляється потім личинка, і це призводить уже до проблеми. Ще одна величезна проблема, крім білокрилки, це совки. Совки, до речі, їх можна, якщо уважно спостерігати за капустою, то на листі капусти ви можете побачити такі невеликі дрібні кладки яєць. Це якраз працює совка, коли в нас появляються нічні метелики, і це так само активний нічний шкідник, і коли ви звернете увагу на те, що вони вже появилися, значить обов'язково треба враховувати те, що на грядці можуть бути проблеми. Капуста дійсно та рослина, яка вимагає певного догляду. Але в своїй практиці хочу сказати про те, що якщо ви знаєте, що будуть такі виклики, то ви не чекаєте, поки шкідники з'являться уже на ваших грядках. Тут дуже важливо робити профілактичні обробки, які зменшують популяцію цих шкідників. Тобто, якщо ви бачите, що вже тепло, що появляється на певних рослинах білокрилка, значить у вас обов'язково в арсеналі мають бути певні біопрепарати, розвівши які, розчином цим обробивши рослини, ви відразу припините це поширення того чи іншого шкідника. До речі, так само ви працюєте із колорадським жуком. Якщо ви бачите, що появилися тільки перші колорадські жуки, це означає, що відразу потрібно зробити обробку, не чекати, поки вже буде розмноження цього шкідника на рослині. От з капустою так само, коли ми вже бачимо, що появилася перша білокрилка, значить ми робимо профілактичні обробки і звертаємо увагу на тильну сторону листочка. В залежності від того, наскільки вже поширився шкідник на рослині, треба робити ті чи інші обробки, і, звичайно, що це важливо врахувати. Але основне правило – це не допускати поширення шкідника. І це спрацьовує надзвичайно гарно, тому що в таких умовах рослина розвивається прекрасно і дає належний урожай. Коли ми збирали капусту, це було вже в кінці літа, тому що це середнього терміну дозрівання капуста, і наша основна мотивація була це зробити квашену капусту, яку ми дуже любимо, тому і вирощуємо її. І коли ми зібрали урожай, то вага таких гарних, чистих капустин була від 2,5 до 5 кілограм. Тобто ми, по-перше, були дуже задоволені урожаєм. Крім того, наголошую ще раз, що ця грядка ні разу не поливалася за сезон. По-третє, ми робили попереджувальні дії для того, щоб не розмножувалися шкідники. Це перша причина – білокрилка, совка і слимаки. І, звичайно, що такі обробки, коли ми робимо, це є і профілактика різних захворювань. Адже капуста може захворіти кілою, наприклад, це також проблема ґрунтів, і за цим всім треба слідкувати. Поєднання з іншими культурами, на мій погляд, було досить вдале. Хоча при тому, коли я висадила вже цибулю порей з розсади, коли капуста почала розростатися, деякі рослини, звичайно, що виглядали не так, як би мені хотілося. І сьогодні, коли я дивлюся вже на урожай цибулі порею, то, звичайно, що після збору капусти вона ожила, вона набагато краще почала розвиватися і, звичайно, що звільнилося місце для вегетації уже цієї культури. Тому при поєднанні таких культур ви звертаєте увагу на те, яка кількість їх може розвиватися на грядці в сумісних посадках. Ну і, звичайно, створювати потрібно умови для того, щоб ці рослини на одній грядці дали урожай. Цибуля порей цікава тим, що коли ми зібрали середнього терміну дозрівання капусти, то, звичайно, що це дало можливість уже розвиватися цій культурі, яку ми можемо тримати на грядках аж до сильних морозів. Адже цибуля порей часто може зимувати навіть на грядці, і ми можемо збирати ранній урожай зелені навіть весною. Все залежить від того, яка буде зима, які будуть морози, і чи зможе перезимувати ця культура, і скільки органіки на грядці. До речі, кількість органіки впливає на те, як зимують культури, і дуже часто я спостерігаю за тим, що навіть сідерати не перемерзають завдяки тому, що на грядках урожайних велика кількість органіки. Це спричиняє те, що земля не промерзає і, звичайно, що дає можливість навіть перезимувати деяким рослинам.
Що стосується доріжок, хочу наголосити, що навіть влітку, якщо ви спочатку весною заклали органіку, то влітку так само бажано докладати мульчі. Тобто таким чином ми утримуємо вологу і даємо можливість живитися рослинам, які ростуть на грядці. Тому що навіть коли появляються дощі, це означає, що заселення і оприскування біопрепаратами, наприклад, самих культур, також спричиняє те, що бактерії попадають і на мульчу, той же ж самі і триходерма, гриб триходерма, який так само працює для того, щоб прискорити ферментацію органіки. І в даному випадку все це працює на урожай. Виділення вуглекислого газу після ферментації органічних решток дає можливість дуже гарно розвиватися самим рослинам. І в цьому цінність урожайної грядки, коли ми поспостерігали за тим, наскільки дає набагато більшу урожайність рослина, наскільки вона гарно розкриває свій потенціал, коли створені належні умови, коли вони відтворені з природи, це означає, що в таких випадках, коли ми максимально забезпечуємо такі умови, рослина, звичайно, що розкриває свої можливості і свій потенціал. І ми неодноразово говорили про те, що таку грядку можна створити в домашніх умовах, і для цього ми описали повністю технологію в нашому випуску «Диво Земля» номер 4142, який так і називається «Урожайна грядка. Навчайся і роби». Саме такі рекомендації дадуть вам можливість хоча би зробити це самостійно і подивитися на результати. Крім того, на сьогоднішній день у нас працюють і курси, де ми завжди даємо підтримку нашим учасникам, адже крім того, що ми сформували урожайну грядку, звичайно, що дуже велике значення має, які саме культури ви вирощуєте, як їх краще поєднати, які виклики можуть бути, як з ними справитися. І задля цього, звичайно, що ми робимо свою справу, вивчаємо її, систематизуємо і ділимося з вами. Тому запрошуємо в наш клуб для того, щоб і ви мали такі гарні урожаї з меншої площі. 50 кілограм капусти без поливу з такої невеликої площі – це, звичайно, що дуже гарний результат. Тому я вам бажаю нових знань, бажаю натхнення для того, щоб пізнати і застосовувати на своїй ділянці новітні технології, які дають чудовий гарний урожай. Всього найкращого, до побачення!